Нести в своїх діях іншу функцію, забезпечити порядок і захист громадян міста Житомира і Житомирщини. Але ви бачите, яке збурення проходить, і це буквально за годину зібралося скільки людей, активних людей з приводу призначення вашого. Ми особисто, я особисто і мої колеги не мають проти вас якихось конкретних питань і заперечень. Але ми вимагаємо того, щоб при призначенні кандидатури начальника О В S пройшли громадські слухання. Те, що нам в цьому ж приміщенні, в тому числі, гарантував заступник міністра, тому що було одержане призначення, його прізвище Чеботар, да, і е, зайти, зайти абсолютно в законний спосіб і очолити дане відомство.
Чеботар. Сливинский тоже обещал.
Тому ми е, вас, до вас звертаємося з проханням про те, що, знаючи таку ситуацію, яка і до чого ще може привести, да, добровільно написали заяву, прийшли громадські слухання і зайшли у це ж саме приміщення після громадських слухань і з повагою до громади міста Житомира і Житомирщини.
Валерій Степанович, ви знаєте, як звідси випроваджували Фокіна? Ви ж знаєте цю ситуацію.
Да, да, я все знаю.
І вас це не смутило абсолютно?
Дозвольте, я щось скажу.
Угу, так.
Я дякую, що ви всі прийшли. Я з повагою відношусь до вас, до кожного з вас, хто прийшов сюди висловити свою громадську думку. І хочу е, <clears throat> вас запевнити, що в своїй діяльності я буду спиратися на вашу допомогу, на вашу думку. Ні, дозвольте, я доскажу, потім будемо, будемо далі, далі будемо потім сваритися, чи як воно кажуть. І буду зауважувати вашу громадську думку у своїй діяльності. І багато я бачу з вас чоловіків, які служили в армії. Ви знаєте, що зараз в нашій країні непроста, дуже серйозна ситуація. Я працюю в міліції з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Я звик виконувати накази своїх керівників. Мені було наказано сюди прибути, я сюди прибув. Одне, що я <clears throat> обіцяю вам, що буду чесно і достойно виконувати свої функційні обов'язки з метою боротьби з кримінальною злочинністю на, в цьому місті. І завжди буду завжди враховувати вашу думку. І сьогодні, коли мене представляли, то я сказав, що я хочу спиратись на громадську думку міста Житомира та використовувати широке коло населення при боротьбі з злочинністю. Специфічною цією функцією міліції, яка покладена на органи внутрішніх справ.
Я вибачаюся, ви кому сказали це, що ви будете е, з громадою? Це ви кому? Своєму керівництву сказали?
У вас раздвоение личности,
Ні, ні, це сьогодні Ну, послухайте, я вас не перекричу.
Да. Ні, ну я просто вас запитую.
Товарищ полковник,
Я, я все вам дам.
Ми звикли кричати, ми вже півтора року кричимо, розумієте?
товарищ полковник.
Кричимо. Спочатку стояли на Майдані, потім за наших хлопців, які гинуть.
Галя, тихо!
І у нас була вимога, і ми не відступимося. Це щоб ви розуміли. Якщо ви думаєте, що нас зараз тут...
У нас замминистра пока там Чеботарь остался, так и есть.
Да.
Он нам обещал, он обещал нам, что такого не будет подпольного.
Он слово офицера давал, слово чести давал, что больше не будет таких назначений.
Утром еще губернатор не знал, что будет такое назначение.
Та про що мова? Чеботар бреше
Да что это за цирк такой?
Товарищ полковник, требование одно наше.
журналістам, а ви його цитуєте. Чеботар це лайно.
Пишите рапорт об отставке и зайдите через парадную дверь.
Ну він на посаді.
Пускай приведет Чеботар, громадські слухання зробимо, і все буде як положено, як обіцяли нам. І неужели нас везде обманывают? Обманывают за два дня войну закончить, обманывают с назначениями, обманывают со всем.
Его слова были.
Я вам ще поясню. Секундочку, хвилиночку.
Тихонько!
Знаєте, тут зібралися не просто ті, що голосно говорять, а зібралися ті люди, які прийшли в Майдан.
Как чужого?
Зібралися ті, на яких плечах сьогодні тримається волонтерський рух.
Пане полковник, розумієте, в чому ситуація? Ваш міністр, ваш міністр після Майдану обіцяв нам всім також, що буде виконувати обіцянки, що будуть притягнуті до відповідальності ті, хто вбивав героїв Небесної Сотні.
Тому е, от то, що, то, те, що ви говорите, що для вас громадя, громадська думка має значення, ви тільки що...
Але всі ці обіцянки лишилися виключно обіцянками. Ви нам стоїте тут і також гарантуєте, я буду з громадою, я буду виконувати те, те. Ви розумієте, рік пройшов, рік пройшов.
Товарищ полковник, перед тем, как вы...
Кардинальних кроків від Міністерства внутрішніх справ нуль.
Можно я скажу? Товарищ полковник, перед тем, как вы вышли, вышла ваша оперативная съемка, вот этот парень. И всех нас очень серьезно снимал. Его никто не боится, пускай снимает. Но так же само полтора года он снимал титушек. Но почему-то сегодня этой информации нигде нет. Прокуратура не знает ни одного. Говорит, назовите. Достань архив, отдай им.
Все равно.
Чего ты снимаешь опять нас? Да, достань архив и отдай титушек. Есть съемки. Вы видите, что происходит? Это правильно?
Пов'язано одне з одним. Скільки можна таких
Активистов снимают, титушек нет, растворились, убежали все. Президент Янукович убежал, титушки убежали, все хорошо.
Я Наталя.
Просто нету реальных изменений.
Ви бачите, як закон
Понимаете? Назначают, а реальных изменений нет.
Давайте.
Я так.
Базар я не кричу.
Так, ви...
Давайте говорити по
Послухайте, міністру внутрішніх справ України, да?
Минутку внимания.
Тихо!
Це є резолюція нашого зібрання.
Я зачитаю, да? Шановний Арсен Борисович, двадцять дев'ятого квітня п'ятнадцятого року на вашу адресу з повідомленням було вручене, е, було, е, про вручення від імені громадської ради при Житомирської обласної дер-, е, державної адміністрації було направлено звернення за номером один. У вказаному зверненні представники ста сімдесяти шести громадських організацій Житомирської області просили вас При призначенні на посаду начальника У М В С України в Житомирській області провести громадські обговорення. Запропонували і запропонованої вами кандидатури. Дане звернення ви отримали п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. В ніч на дев'яте травня дві тисячі п'ятнадцятого року із посади тимчасово виконуючої начальника У М В С України в Житомирській області відповідно до закону України про очищення влади був звільнений полковником. Фактично на свята ви звільнили керівника обласного масштабу, який мав скерувати роботу всіх служб О В С Житомирської області та приймати оперативне рішення в разі скоєння злочинів та адміністративних порушень. В часи, коли в Україні в зв'язку з проведенням АТО значно збільшилась кількість злочинних та збройних нападів, непоодинокі факти застосування вогнепальної зброї, вчинення диверсій та провокацій проти мирного населення в рі-, населення в різних регіонах України, звільнення начальника в Житомирській області полковника напередодні свят є не, не, невмотивованим та невиправданим. Думаємо, що перебування начальника полковникова на займаній посаді до закінчення травневих свят сприяло б посиленню правопорядку в області та не викликало б хвилі нездоволення серед громадськості. дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року без погодження з головою Житомирської обласної держадміністрації Машковським, без відома голови Житомирської ради Француза, грубо та цинічно, ігноруючи звернення громадськості на посаду начальника У М В С України в Житомирській області був призначений Рудик Валерій Степанович. Звістка про його таємне призначення викликала незадоволення серед населення області та обґрунтовану критику на вашу адресу. Шановний Арсен Борисович, ви є представником виконавчої влади, перебуваєте на публічній службі та при прийнятті рішень, рішень маєте керуватися принципом верховенства права, від, відповідно до якої людина, її права і свободи визнаються найвищими цінностями та визначаються зміст і спрямованість діяльності держави. Громадські організації Житомирщини є представниками територіальних громад, селищ, міст. Враховуючи вище складене та керуючи Конституцією України, законами України про міліцію, я не буду перераховувати закони, просимо для уникнення конфліктної ситуації та налагодження дієвої, дієвої роботи правоохоронних органів Житомирщини з населенням регіону, терміново просимо вас скасувати наказ про, про, про призначення на посаду начальника У М В С України в Житомирській області Рудика Валерія Степановича до обговорення його кандидатури з громадськістю. У разі невиконання вказаного звернення до п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року та ігнорування думки населення Житомирської області вимушено будемо ставити питання про вашу відставку. Відповідно, відповідь на вказане звернення просимо направити на адресу Житомирської обласної організації голова громадської ради Стельмах Валерій Іванович. Я розумію... Ой, Ва- Валерій, Володимир Іванович. А знаєте, тепер просто скажу вам як пересічна людина. От знаєте, коли стояв на вашому місці Фокін, от у нього точно таке було вираз обличчя. І знаєте, коли стояв перед нами прокурор обласний е- прокуратури, коли ще при владі Януковича цей злочинної, і ми так само до нього під'їхали, от він так само стояв. Мене, мене просто, знаєте, просто як пересічно, як мама, як не- ну, просто людини. Схаменіться, люди добрі, схаменіться, будь ласка. Буде біда, якої ви навіть не очікуєте. Оце все, що я вам можу сказати.
Я ще можу. Я обіцяю передати.
Я, я ще від е,
Я, не, вибачте, я жіночка, жіночка, жіночка. Я теж батько, так що ви не хвилюйтесь, я теж люблю дітей, люблю.
Та ви що?